Питай мене, чи я на роботі, чи ні.
57-му. Я перепрошую, можливо, це звучало емоційно, але в нас є об'єктивні факти. І ми не працюємо на розбрат, а ми працюємо на консолідацію, тому що люди втомилися мати хвору владу. Ми не в соціально-шизоїдному просторі знаходимося, а знаходимося в середовищі, де такі вожді, як ви, як інші, як ні?
Я себе вождем абсолютно не рахую.
Ну, ви вийшли і прокоментували участь депутата міської ради з такою реплікою.
Я себе вважаю головою адміністрації, а не вождем.
Мені дуже приємно, що ви турбуєтеся за своїх людей і за свою громаду.
Ага. Звичайно, звичайно.
А ми ще тоді...
Звичайно, бо є трудовий розпорядок, і кожен відповідно до нього.
Зрозуміло.
Як і всі партії, це.
А, пане Фесуне, син комуняки. Пане Аліме, йди сюди, будь ласка. Ми будемо люструвати окремо Старокостянтинів, тому що
Я подумаю, винесу на голосування громадської ради, може я вийду з колегії. Ну, стосовно представлення до нагороди Кабінету міністрів почесною грамотою, так? Ну, у мене було застереження члена колегії по двох особах. Перший – це Черніченко Костянтин, і там абсолютно прямі застереження, тому що я як майданець, я добре прекрасно знаю, де був Черніченко в той час. Він був на Майдані. Мало того, що він був, він організовував, безпосередньо виконував вказівки Ядухи. Тому сьогодні його представляти до нагороди як великого господарника, повністю ігноруючи моральні якості, є злочином і танцюванням на кістках тих людей, тих майданівців, які загинули, сьогоднішніх атошників. Тому я вважаю це помилкою, величезною помилкою цієї колегії. Що стосується Мельничука, особисто в мене якихось матеріалів по ньому немає, які би говорили про те, що він погана чи добра людина, але абсолютно я людина публічна, спілкуючись в засобах масової інформації, спілкуючись в соціальних мережах, я бачу, що є певне незадоволення ним як міським головою і в частині депутатів, і громадськості Старокостянтинова. Є кримінальна справа, наскільки я знаю, є до нього претензії з боку прокуратури і так далі. Я вважав просто, що до врегулювання цих питань, так чи інакше, передчасним є винесення питання про його нагороду, передчасним до врегулювання питань. По Черніченку, на мою думку, не могло б бути мови. Але ми бачимо, як приймаються рішення на колегіях. Там наперед все заготовлено, і що каже голова, так і воно має бути проголосовано. Тому я обов'язково поставлю питання на засідання громадської ради, чи варто представнику громадської ради, голові громадської ради бути в складі колегії, де наперед рішення вже прописані і приймаються, абсолютно нівелюючи думку будь-якого члена. Тому що для статистики хтось проти, хтось утримався, лише для статистики, а приймається все решта так, як воно намічено папою.
Прокоментую нагороду Миколи Мельничука щодо Дня самоврядування.
Мені дуже дивно і взагалі я обурений цим, тому що я перший рік як депутат міської ради і саме міським головою йде перешкоджання моїй депутатській діяльності. Мені не видаються ознайомлення офіційних документів з міської ради, які повинні були б як депутату надаватися. Є ряд інших перешкоджань щодо моєї депутатської діяльності. І сьогодні говорити, що це нагорода до Дня самоврядування, ну це, на мою думку, ну, неможливо. Тим більше за останні 15 років, <clears throat> що я спостерігаю в місті, практично центр, історичний центр міста, культурна спадщина, в принципі, вони нівелюються, йдуть забудови, за цим міський голова і не дивиться. Хоча там є підземелля, які повинні б занесені були до національної спадщини. Ну, тому моя думка така, що ця сьогоднішня нагорода Миколи Степановича, це як для багатьох мешканців міста буде дуже дивно.
Представтесь, будь ласка.
Проказюк Тарас Олександрович, депутат міської ради, Старокостянтинівської міської ради сьомого скликання.